Навіть якщо ви внутрішньо переміщена особа, життя продовжується, і ви точно також можете досягнути успіху. Декілька історій про успіх тих чи інших переселенців ви знайдете у книзі «Знедолені, нездоланні». Саме про цю книгу будемо говорити сьогодні з її автором Світланою Єременко, а також героїною одного з нарисів Тетяною Коновал. Це програма «Культурна країна». З вами Влад Волошин. Не перемикайтесь. День добрий.
Доброго дня.
Вітаю вас в нашій студії. Буду радий поспілкуватися і одразу хочеться про книгу. Але хотів би вас попросити, Світлана, от ви так одразу її відкрили, підготувались до нашої розмови. Тут от скільки історій тут можна знайти успішно?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять історій.
п'ятнадцять історій, але я хочу відразу уточнити, я не автор книги, а я автор ідеї, а насправді над книгою працював цілий творчий колектив.
Угу.
Це і літературний редактор Тетяна Решетняк, і дизайнер Костянтин Ковалишин, і укладач, до речі, переселенка, журналістка Ірина Черниченко, а крім того, п'ятнадцять авторів-журналістів. І, до речі, п'ятеро з них також переселенці.
Ну, але вас також автором можна вважати.
Ну так, автором ідеї.
От, тому, в принципі, частково також була сказана правда, але велика команда людей дійсно працювала. Я хотів би, щоб ми одразу розпочали з історії успіху, або ж з одного з, ну, буквально витяг з книги зараз зачитали, для, для того, щоб зрозуміти, про що в ній йдеться.
Ну, раз ми сьогодні в гостях на телеканалі «Чорноморка», то я б відразу хотіла сказати, що тут так є історія успіху переселенки з Криму.
Угу.
Це така, і навіть називається сам, сама новела, сам нарис, власне, «Принципова Новікова».
Угу. Так.
Це бізнесменка пані, яка приїхала з Криму і переїхала до Львова, і вже у Львові вона побудувала свій бізнес, відкрила кафе-кондитерську, і яка, власне, дуже активно працює, залучає якісь нові технології, італійські, німецькі, і є прикладом навіть для багатьох львів'ян, які працюють у цьому бізнесі.
Угу.
І ви знаєте, така незвичайна, незвичайна молода жінка, от мені б хотілося е, е, зачитати таку фразу важливу.
Угу.
Усі знають, що свобода і самодостатність громадянина несумісні з будь-яким тоталітарним режимом. Не всі ладні за це приносити в жертву комфортність свого існування. Для Новікової свобода – найвища цінність, за яку вона готова заплатити у всіх відомих нам значеннях цього слова. Бо окупація А згодом анексія Криму Росією стали для Оксани замахом на найдорожче. І я вам хочу сказати, що насправді в Криму вона була дуже успішною, їх родина була дуже успішною, мала хороший бізнес розвинутий, і вони все залишили, от, власне, заради свободи.
Ви фактично ж проводили інтерв'ю з цими людьми, спілкувалися з ними, вони розповідали свої історії, правильно?
Так, вони з ними працювали журналісти. Я хочу сказати, що це були як і дуже досвідчені журналісти, такі, наприклад, як Алла Федорина із Сум, або Роман Шостак із, зі Львова, Вікторія Сидорова з Чернігова. Також поряд з ними працювали і молоді журналісти, такі як Вікторія Іщенко. І ви знаєте, ми дуже відповідально поставилися, по-перше, до героїв, яких ми обирали, і, по-друге, до журналістів, які писали ці нариси. Це справді і герої фантастичні, і нариси чудові.
Гер...
Дуже.
Одна з героїнь присутня в нашій студії.
Так, так, це Тетяна Коновал.
Це Тетяна Коновал. Ви також не прийшли з пустими е- руками сьогодні, тому що от перед вами я зараз бачу це приклади ваших робіт, тому що ви займаєтесь писанкарством вже доволі давно. Тим більше вам вистачило сили і натхнення видати свою збірку, така абетка, та? Е- писанкова, де можна знайти, е- ну, скажімо так, ви ділитесь досвідом і, по-перше, розповідаєте історію писанкарства як такого. От, але що найважливіше, е- ви допомагаєте розібратись тим, хто, можливо, тільки починає цим займатися, в значимості тих чи інших узорів і візерунків, які ми малюємо у передвеликодні дні. Скажіть, будь ласка, Тетяно, е, е, як давно ви цим займаєтесь?
Ну, очень давно, м, больше двадцати лет уже.
Угу, угу.
Эм, Мне было тогда двадцать три года, молодая семья, и мы э, с маленьким ребенком, три годика сыну было, просто на какую-то Пасху учились писать писанки настоящие, не а, крашенки красить, а писанки.
Так. Угу.
Ну и с тех пор э, это стало моим любимым делом, смыслом жизни, работой и панацеей.
Зміст життя, робота, улюблена справа. От багато хто до цього прагне, тим більше, щоб робота була улюбленою.
Да.
Чи все ж таки вона вам допомагає жити? Мається на увазі, чи є забезпечує, скажімо так, матеріальну сторону вашого життя?
Ну, а я никогда не думала, что это будет действительно моим хлебом, потому что я занималась и училась писанкарству не ради э, заработка, а потому что я просто, ну, очень была в это искусство влюблена и не могла просто не писать писанки.
Угу. Так.
А э, с, со временем, э, ну, и мастерство мое росло, и писанки мои людям нравились, и это стало приносить доход. А, Теперь, когда мне пришлось уехать из родного края, первый год было очень сложно, у меня не было документов, не было работы, э, был только паспорт, но не было, ну, трудовой книжки, диплома, всех вот этих, э, чтобы э, м, легче было устроиться на работу, чтобы зарплата была получше, а не просто с паспортом. Поэтому мне пришлось эм, м, зарабатывать исключительно э, писанками.
Угу.
Э, К сожалению, я, ну, выж- выяснилось, как проверка такая, э, что я <laughs> больше ничего делать не умею. И писанки, э, мастер-классы по писанкарству, я преподаватель. И м, я как-то протянула с дочкой целый год. Позже я устроилась на работу еще.
Я можна додам. По-перше, Тетяна для мене, і не тільки для мене, я думаю, є прикладом і доказом того, що на сході України дуже багато людей, які, для яких насправді Україна важлива в їх душі, в їх серці, і які от е, залишаються і ті, хто переїхали справжніми українцями, і ті, хто залишаються також на окупованих територіях, там теж дуже-дуже багато українців. І якщо можна, я процитую дуже ж коротко, якраз е, те, я, я додам е, до того, що сказала Тетяна, бо вона така скромна.
Так, будь ласка. Ми для цього і зібрались тут.
Тетяна каже, бо ви запитали про матеріальне, ось відповідь. Тетяна каже, що коли вперше після довгої відсутності потрапила до свого дому, то чітко зрозуміла, як знецінилося для неї все матеріальне – квартира, меблі, ремонт. Раптом збагнула, що це такі дрібниці, які до людського щастя майже не мають стосунку. Нічого з речей залишати не шкода, за жодним не варто сумувати, ні за улюбленим диваном, ані за зручним робочим місцем. Єдине, що Тетяні шкода було залишати в своїй свердловській квартирі книгу, велику кількість примірників писанкової абетки.
Ну, але все, все-таки деякі роботи з собою забрали, Тетяна. Ну, ми зараз обов'язково зробимо паузу в нашій програмі. От, буквально за мить ми зустрінемось в культурній країні, друзі, не перемикайтесь. Ми продовжуємо програму «Культурна країна». Гості студії – це автор ідеї створення і написання цієї книги, також виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика Світлана Яременко, а також героїня однієї з новел, нарисів, мешканка Луганська, писанкарка, ну, Луганщини, місто Свердловськ, вже Довжанськ, так.
Луганской области. Місто Свердловськ. Довжанськ нині.
От, Тетяна Коновал. Ми говорили про ваші роботи, говорили про те, що, в принципі, там зачіпали там питання матеріальної сторони вашого, успішно вже як такого проєкту, те, чим ви займаєтесь зараз. Я хотів поговорити про школу. Ви сказали, що займаєтесь викладанням.
Тобто у вас є своя школа, чи поки що, скажімо, до вас приходять ті, хто потребує такого навчання?
Ну, все гораздо проще и традиционнее. Я работаю во внешкольном центре а, детского творчества, а, занимаюсь детками всего. У меня педстаж уже скоро двадцать пять лет. Все это, всю свою трудовую деятельность я посвятила обучению детей или изобразительному искусству, или народному творчеству, и воспитателю в детском саду. Сейчас уже долгое время, и как переехала в Киев, я продолжила эту же работу. Я работаю, веду кружок, студию писанкарства в Деснянском центре народного детского творчества.
Угу. І отак ви працюєте, маєте учнів, і одного дня до вас, з вами зв'язались, вийшли на зв'язок автори от такої хорошої ідеї, зокрема книги «Знедолені нездоланні». Як це відбулося взагалі в вашій історії? Як ви познайомилися? Чому саме Тетяна стала героїною вашої книги?
Ну, я вже говорила про те, що ми <clears throat> відбирали. Так, я почну, можливо, з того, що все-таки уточню, що така ідея видати книгу успішних історій переселенців не випадкова. <clears throat> Справа в тому, що Інститут демократії імені Пилипа Орлика, який я очолюю, проводив цілу серію, протягом минулого року проводив цілу серію круглих столів для переселенців, де ми говорили в першу чергу про доступ до інформації, тобто намагалися тему означувати як доступ до інформації, але насправді виникало відразу стільки величезних, ну просто величезний, величезна купа різних проблем переселенців.
Угу.
От, і, скажімо так, в кожному регіоні вони були інакші. Наприклад, в Харкові одні проблеми, в Херсоні інші, в Сіверськодонецьку ще інші, в Краматорську також свої проблеми. Але я звернула увагу, що всі ці проблеми, власне, на кожному з цих круглих столів переселенці говорили про те, що їм дуже не подобається, що засоби масової інформації виставляють їм таких, такими, знаєте, прохачами, ніби вони всі стоять під церквою із протягнутою рукою і просять щось від держави, допомогти від держави. Адже насправді переїхало дуже багато активних, е, е, енергійних людей, е, досвідчених людей, які, власне, можуть бути величезним потенціалом і допомогою для місцевих громад. І які мало того, що вони самі вижили, вони пережили всі ці випробування, а вони створили бізнес, створили громадські організації, або дуже активно працюють як волонтери. І, власне, вони не тільки самі вижили, а вони ще й допомагають тим людям, які їх оточують. І, до речі, не тільки переселенцям, а й жителям місцевих громад. І, власне, от для нас ми ставили перед собою мету показати саме таких людей, сильних, енергійних, які Патріотів України, люблячих Україну, які можуть бути прикладом ось цієї переселенської потуги, власне, енергії, яка може бути корисною на, для України.
А чим зачепили вас ті чи інші історії, зокрема історії, історія Тетяни Коновал, для того, щоб вона реально потрапила у книгу?
Ну, історія Тетяни, я вже сказала, по-перше, вона унікальна сама по собі. Я була дуже здивована, коли дізналася про те, що от на Луганщині, от десь у невеликому містечку, і жінка так активно працює з писанками. Це ми звикли до того, що якщо писанки, то це асоціюється з заходом України, ну, в, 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 рідше.
Ну, не у всіх випадках, тому що ми знаємо, що...
Да, не у всіх випадках, але, але все-таки це рідкість для Східної України. Тобто це справді є прикладом таким, знаєте, який і, можливо, і інші будуть мати натхнення займатися цим. От, або, ну, тобто ми обирали людей з якимись е, несподіваними долями, якісь несподівані історії. У нас от є е, розповідь про скрипальку, яка починала е, авторка Вікторія Сидорова.
Угу. Так.
От е, скрипалька, яка приїхала, переїхала до Чернігова, і можете собі уявити, е, чудова, красива, молода жінка, музикант, вона починала з того, що пішла в дитячий садочок працювати двірничихою, тому що не було роботи.
Угу.
І це її не зламало. Тобто вона не вважає, що це якесь, не вважає, що це якесь приниження, що це, можливо, ну як же так, вона музикант, а тут їй довелося працювати двірничихою. Вона вистояла, вона пережила ці часи і зараз є музикантом у музичній школі, навчає діток, вивчає українську мову. До речі, от цікавий також такий момент, що е, багато говорять про те, що там, можливо, е, причиною подій на Сході е, була українська мова. Я заперечую, це абсолютно не так. Я тут заперечую ще і як медіаексперт. Я, ми досліджуємо інформаційний простір окупованих територій і дуже давно, і, власне, я знаю, що там відбувалося.
Ну, тут ще й варто зважити на історичний аспект, який пов'язаний, зокрема, з Луганщиною, тому що там дуже багато українців, які спілкуються українською мовою, тому що так склалося історично, там ті чи інші події.
Так, абсолютно, абсолютно. І навіть і я на чому хотіла зосередити увагу, що навіть ті російськомовні українці, які виїхали, переїхали в різні області України, вони майже всі вивчають українську мову, а дехто вже й дуже досконало розмовляє. Тобто це взагалі не проблема.
Продовжимо знайомство з героями вашої книги буквально за мить. Не перемикайтесь, друзі, це «Культурна країна».
В програмі «Культурна країна» ми сьогодні зустрілися із автором ідеї написання книги «Знедолені, нездоланні» Світланою Єременко, а також героїною одного із нарисів Тетяною Коновал. От тепер третя частина нашої програми. Ну, я так відверто скажу, тому що ми дуже часто застосовуємо це слово «переселенці» в Україні, в нашій студії, так? От, хоча е, ми намагаємось говорити про те, що переселенці – це переселенець – це просто слово, і нічого спільного з тим, що ці люди українці, воно не має. От ми якось так е, завжди намагаємось е, трактувати ті речі, які відбуваються, і, зокрема, відбулись в їхньому житті. Ви, Тетяна, коли їхали до Києва, з, от, які думки у вас роїлись всередині, та? От. І коли ви спілкувалися з журналістами під час інтерв'ю, на що зробили основні акценти, про що говорили і що хотіли б сказати своїм колегам, тим українцям, які зараз ну, просто на певний час поїхали з дому, обов'язково повернуться?
А, ну, э, мною двигало только одно. Я хочу жить в Украине, и я не могу себя представить, э, ну, даже в какой-нибудь благополучной европейской стране, тем более в России, э, зная, как происходила эта м, в- война, ну, начало войны, военных действий, э, это предательство, и поэтому м, точно, однозначно не Россия, а хотела жить в Украине и, естественно, не в какой-то там непонятной Л Н Р.
Угу.
Поэтому э, для меня просто я не видела никаких препятствий, э, мне ничто не помешало, меня ничего не останавливало, и мною двигало только одно желание – я должна быть в Украине. Когда мне э, помогали купить билеты, чтобы приехать в Украину, у меня спрашивали: м, тебе в какой город? <laughs> Я говорю: я не знаю, мне все равно. Потому что, ну, меня в каком-то конкретном городе ничего не держало. Мне нужно было просто в, в, в широком смысле вернуться в Украину. А дальше мне казалось, э, как я э, говорила, кажется, самую главную проблему в своей жизни я уже решила. Я живу в Украине, я вырвалась, я уехала. Конечно, мне бы хотелось вернуться домой, но к- и при одном условии, если это будет опять Украина.
Це обов'язково станеться, просто трішки пізніше.
Но и недавно меня посетила такая мысль, что э, как карма какая-то, потому что ведь мы в Луганской, Донецкой области, мы же уже были изначально переселенцами. Это край переселенцев, куда люди приезжали со всех э, э, ну, республик бывшего Советского Союза, и там разные национальности с разных э, краев люди приехали.
Угу.
М, И я подумала, ну вот за нами это тянется название, слово «переселенцы». И когда мы э, выехали, ну кто смог, кто э, м, почувствовал в себе какие-то силы, потенциал и зацепился в любом другом месте Украины, э, то Мне иногда казалось, ну, конечно, либо два варианта. Либо я вернусь домой, когда там вернется Украина, либо я вернусь к своим истокам, своим корням, откуда мы изначально, но не я, я родилась в Донецке уже, а вот моя бабушка, мои предки, они все с центральной Украины. И я подумала, либо там, либо там. И там моя душа успокоится.
Ну, ви дивіться, ви переїхали до Києва, до своїх коренів ви повернулись. Ви займаєтесь улюбленою справою, відчуваєте себе українкою, ви ділитесь своїми вміннями з іншими. А перший варіант обов'язково станеться. Просто трішки треба почекати от на певні події.
М, Я подожду, и я верю, и я всегда думала о том, что э, такое соседство м, заставит нас после окончания войны, нас, простых мирных жителей, продолжать бороться за Украину всю жизнь.
Ну, це просто для багатьох час зробити якісь висновки, для багатьох подумати про ті чи інші речі. От. А тепер для тих, хто зараз думає, а де можна придбати цю книгу, де можна її знайти? Світлана, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, насправді ця книга – це доброчинний проєкт.
Детально.
Вона видана за підтримки Інтерньюз Європа і розповсюджується безкоштовно через переселенські організації, а також через авторів нашої книги.
Так. Угу. Угу.
Тобто можна звернутися або до авторів, або переселенські організації в містах.
В інтернеті, якщо вписати в пошукові стрічки «Знедолені, нездоланні», можна вийти на контакти?
Так, звичайно, вона розміщена на сайті нашого інституту, так, в електронному вигляді, і вже дуже багато переглядів має.
Тобто... Угу. Угу. Бо, як на мене, головний посил також цієї книги в тому, що це приклад для інших людей, які тимчасово поки що залишили свою рідну місцину. Приклад того, що, в принципі, всього можна досягнути. Незалежно від якихось бюрократичних речей, які оточують всіх нас абсолютно, Тетяна, і тих, хто живе на території е, там, Київської області, в інших областях України. От просто треба терпіння мати і рухатись до своєї мети, і тоді все обов'язково вийде.
Так, абсолютно.
Я вам дякую за розмову в нашій студії, дякую за те, що поділились, можливо, якимось своїм сокровенним, і дякую за те, що презентували ось цю вашу важливу роботу для тих людей, які дійсно сьогодні, можливо, трохи не вистачає уваги на свою адресу, друзі. Книга «Знедолені, нездоланні». Тут ви знайдете п'ятнадцять історій успіху тих людей, які також українці, які поряд з нами гуляють, прогулюються вулицями рідних міст, улюблених міст. Тому давайте не будемо байдужими, будемо знайомитися з цими історіями, ділитись, звичайно ж, тим теплом, яке кожному нас притаманне, і тоді у нас точно все буде добре. Це була програма «Культурна країна». Обов'язково побачимось в ефірі Чорноморки.